Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку, яку написала українська письменниця Уляна Чуба. А книжка називається «Мед і паштет. Фантастичні вітрогони». Головними героями є Мед. Це такий ведмідь, гурман, дуже любить їсти. І він має багато сімейних цінностей. Паштет, який готує для свого ведмедя. Він постійно готує щось нове і постійно хоче навчитися чогось кращого готувати. Також у них є їхній мотоцикл, який називається Хумаха. Цей мотоцикл і возить їх по всьому світу. Це чорно-біла книжка із великим шрифтом. Ця книжка поділяється на три частини. Частина перша. Мед і паштет у самотньому місті. Тут наші мед і паштет потрапляють у якесь дивне місто. Люди у цьому місті дуже самотні. Також вони мають одну дивну річ, через яку вони і відчувають себе погано. І це клацофон. Це такий державний прилад. Його забороняється навіть гасити спеціальною штукою, яку купили Мед і Паштет для свого ресторану. Так-так, вони в самотньому місті відкрили ресторан. До них приїхав папуга, ну не приїхав, а завітав. І він став головним експонатом кафе на даху. Так вони назвали свій ресторан. Частина друга. Мед і паштет у Кокосові. Тут наші мед і паштет потрапляють у місто Кокосов. Це батьківщина нашого ведмедя. Він тут жив у своєму дитинстві. І коли він туди приїхав, він так зрадів, так розвеселився, що почав навіть підспівувати свої улюблені пісні. Вони лишили свою хумаху у великого джмеля. Це такий джмель, і він дуже-дуже злий. Розкидає мусор, з яким наші герої борються у цьому розділі. Тут наші Мед і Паштет побачили старого друга Меда.
з яким вони дружили ще з самого дитинства. Він розказує про те, що в них у лісі і в річці завелося велике зло, а саме усе забруднилось, усе. Повсюди мусор, і тваринки не знають, що робити. Мед і Паштет разом з іншими тваринами збирають мусор, а у кінці вони лякають великого джмеля, і він більше не розкидає сміття. Частина третя. Мед і Паштет на півострові Зелених. В цій частині наші герої потрапляють на острів Зелених. Там є пляжі, загоряють, і вони відкривають свій бізнес. Це бізнес вареників. Вони продають пироги з сиром, вареники з картоплею, вареники з чорницею і навіть з сметаною. У них там є багато всяких різних вареників. Але на цьому острові не обходиться і без пригод. На цей острів напали цапи. Цапи – це такі рогаті та худоба. Ну, не тільки цапи, а ще й корови, вівці, барани. Але всіх їх захопили саме цапи. Вони захопили також цей півострів. Але у кінці наші герої відбиваються від цапів і звільняють острів. Мій улюблений розділ – це фантальні вареники. Тут наші друзі і відкривають свій бізнес вареників. Мед кладе у ті вареники передбачення. Ну, зазвичай це народні приказки. Наприклад, не копай яму, сам у неї впадеш. Це попалося офіцеру цапів, і він так розізлився, що чуть не вбив наших героїв, але вони врятувались. Враження в мене з цієї книжки просто величезні. Тут показано, як треба любити свою батьківщину. Коли Мед поїхав до своєї батьківщини, то він так розізлився на того великого джмеля, що коли вони його лякали, він ледве стримував злість. Також тут показано, щоб не смітити, щоб дружити, щоб берегти себе і ще, щоб менше сидіти у клацофонах або просто в телефонах. Видавництво цієї книжки А-ба-ба-га-ла-ма-ха.
А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.